Сонцем зігріта, людьми оспівана, віками зібрана і намолена наша бессарабська кухня. Сьогодні у мене на затишній кухні ми з вами приготуємо картопельку по-бессарабськи з копченою паприкою. В цьому наш секрет. Всі інгредієнти перед вами на моєму столі. Точна кількість внизу під відео, де є кнопочка лайкати, підписатися і коментувати. Коментуйте, мені цікаво, як ви готуєте такі рецепти у себе на кухні. Наші процеси: обжарити картопельку, зробити зажарочку разом з нашою паприкою, тоді змішати інгредієнти, залити водичкою і томити до повного приготування нашого продукту. Давайте підготовимо продукти і будемо працювати. Картопельку ріжемо навпіл, морквинку соломинкою, а цибульку нарізаємо мілким кубиком. Інгредієнти готові. Давайте працювати. Для української жінки кухня – то магічне місце, а пічка – то наш алтар. Сьогодні моєю пічкою є маленький таджин, і я вам зараз покажу, як я з ним працюю. Картоплю потрібно обжарити з кожної сторони. Ну і ми підійшли до родзинки нашого бессарабського рецепту, до нашої паприки. Добавляйте її багатенько, це дуже смачно, тому що це солодкий бессарабський перець. Такі рецепти ви знайдете і у молдаван, і у болгар. Коли побачили такий гарний колір, можете з'єднувати картопельку і зажарочку. Наступний крок. Залили кипяченою водичкою і посипали солью по вашому смаку.
Коли картопелька покрита юшечкою, закривайте кришечку і томіть. Томіть довго, поки картопелька не буде таяти у вас в роті. Картопля то всьому голова. Україна, яка пережила голодомор, точно знає, що якщо є картопля, то всі будуть живі і здорові. Тому це одне із найулюбленіших блюд нашого дому і нашої країни. Картопля то дуже добре і дуже смачно. І дуже бюджетно, до речі. Ну що, будемо доставати картопельку і нести до нашого святкового столу. Дивіться, картопелька немов із бабусиної печі. Те, що я вам і обіцяла. Дивіться, яка гарна, а яка ароматна. Ой, ой, я вже хочу попробувати. Ну що, картопелька до столу. Мій рідний рецепт, бесарабський рецепт, який полюбляли мої діти, коли були маленькі. Мама, приготуй таку смачну картопельку, казали вони. І я її готую, готую все життя. І сьогодні ділюся з вами. Вона дуже личить до святкового постного столу. Як ви бачите, в мене тут все традиційне, тому шануйте культуру українську. А я бажаю цінувати свій дім, любити свій рідний край, бути здоровими, жити під мирним небом. І хай вам щастить, люди добрі!